Малята, уважно послухайте речення, знайдіть у ньому невідповідність і поясніть її. Закінчилась зима і настало літо. Думайте. Правильна відповідь. Після зими настає весна. Давайте скажемо разом. Після зими настає весна. Наступне речення. Прокинулися після зимового сну ведмідь, вовк і їжачок. Думайте. Правильна відповідь. Вовк не спить взимку. Давайте разом. Вовк не спить взимку. Наступне речення. Прилетіли з вирію шпаки, жайворонки, горобці. Думайте. Правильна відповідь. Горобці не відлітають у вирій. Говоримо разом. Горобці не відлітають у вирій. Наступне речення. На березі, ялинці та клені вже розпускаються листочки. Думайте. Правильна відповідь. На ялинці не буває листя, на ній голочки. Давайте скажемо разом. На ялинці не буває листя, на ній голочки. Наступне речення. Розцвіли на лісових галявинах троянди, проліски, фіалки. Думайте. Правильна відповідь. Троянди цвітуть влітку, а не весною, і в садку, а не в лісі. Молодці, малята! Ви показали себе справжніми розумничками. А тепер можна і відпочити та повеселитися разом зі мною, хитрою лисичкою.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати.
До побачення, мої малята!